Подарок для себе. Ну, скільки? сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень забирайте. Так, ось така штука. О, ну це треба поміряти. Що це в нас таке? Це у нас, якщо я не помиляюсь, називається кардиган, блядь. О, плащ пальто. Чтоб не виїбав ніхто. Плащ пальто. Ось така у нас кардиганчик. Я його не зніму. Він дуже хорошо сів.
Two thousand years.
Сука. Ладно. Будемо знімати далі в ньому. сто гривень він ваш. Якщо я його не порву. Якщо його не буде в групі, значить він порваний і утилізований. Далі вже нічого не міряємо, бо на дворі жарко. І мені, сука, жарко. Ось така майка. Туніка, плаття, борцовка. Більше не знаю, як що можна ще назвати. ес ем розмір Kiss Me. Можете забрати за п'ятдесят гривень. Будь ласка. Я знаю, що після деяких трендів в тіктокі біле носити не модно. Але ви погляньте, яка прикольна блуза.